Кажуть, а вони причепилися, от я їх наріжу і посажу. Ні. Так, звісно, як воно вже пустить свої корні від від пагінця, так, воно буде вже новою рослинкою. Але саме ці присосочки не являються корінчиками для того, щоб зробити нову рослинку. Корінчик у нас проростає тільки із самого низу, утворюється такий наріст і утворюється корінчик, і починає звідти свою вегетацію, починає ріст. Так, укорінювач. Такий він блакитненький у нас. Ще одне. Тут навіть от попався мені такі, які живці вже затверділі, вони змінили свій колір від зеленого бордового молодого приросту, це вже є старий приріст, він такого сірого кольору. Його також можна вкорінювати, але це довший процес і більше випаду. Тому для своїх живців я використовую тільки молодий приріст, який сімдесят, п'ятдесят сімдесят до ста сантиметрів в довжину наростає за сезон.